Понад добу більша частина Вінниці буде без води. Все через ремонтні роботи. На одному з найбільших магістральних водогонів замінюють гігантську запірну арматуру діаметром 1000 мм. Через несправність лише цього року конструкцію вже доводилось ремонтувати кілька разів. Тож, аби вінничани надалі могли отримувати безперебійну послугу, запірну арматуру замінюють на нову австрійського виробництва. Для проведення робіт мусять зупинити весь водогін протяжністю 12 кілометрів. Мешканців просять завчасно подбати про запаси води.
Більша частина міста залишиться без води. В даному випадку це мікрорайони Вишенька повністю, Хмельницьке шосе, Слов'янка, Пирогова, колишній Свердловський масив, тобто район Урожаю, Князів Коріатовичів, вулиці Литвиненко, Слов'янка, Зарванці, Березино, Академічний, Агрономічне, село Пирогова. Тобто <clears throat> багато насправді адрес, і відключення буде досить тривале. Водогін зупиняється сьогодні вночі з вівторка на середу, з 26 на 27 серпня. Роботи триватимуть всю ніч сьогодні, весь день завтра, в середу, 27 серпня, і в ніч на 28 серпня, на четвер, ми плануємо розпочати наповнення водогону водою.